Нерідко логіка наших роздумів по відношенню до незрячих вибудовується, приміром, ось так. Якщо мені зав'язати очі, я ж нічого не можу робити. Відтак і сліпа людина теж нічого не зможе. Таким чином складається стереотипне бачення про сліпих як про убогих, нещасних з максимально обмеженими можливостями людей. Звичайно, таке відношення з боку суспільства складає для інвалідів великий дискомфорт у працевлаштуванні, пересуванні та й взагалі, власне, у самому існуванні. Сліпий використовує ті відчуття, які в нього залишилися. Зряча людина в більшій мірі таких навіть не потребує, не використовує, тому їй і уявити важко, наскільки вони різноманітні та багатогранні. Карел Брюклен.
Зразу.
Мені.
Сьогодні Наталя виховує одинадцятирічну доньку Анастасію. Не заперечує, що якби мами не було поруч, то б сама навряд чи справилась.
Я бачу так, якби по, ну, по медичним показникам один рядочок, це аш бе, ну, як ви знаєте, ця дошка. А взагалі в мене висока міопія, це найвища близорукість. Тобто я бачу дуже близько, якщо мені щось, ну, під, під, як я під нос підсуну, да, я побачу, я читаю і пишу. А, наприклад, тут вже вас за п'ять метрів будете йти, я вас не впізнаю. Коли ви підійдете, скажете «добрий день», отак як оце от одразу як ви зайшли, я це, да, то я вже узнаю, там, чи по голосу я переважно узнаю. А десь я вас в городі ніколи в житті не, не узнаю. Люди мені якби, ну, лиця зливаються, і я не розрізняю. Мене дитина бігає десь, да, то вона вже поки не підбіжить тако близенько, то я її не побачу. Як вона колись втікла, десь гралася. Я шукаю, дітей повно, я підходжу і дивлюсь, дивлюсь, її немає. Поки вона вже геть сама чи не крикне, чи не підбіжить.
Нині Наталка і її донька проживають в трьохкімнатній квартирі разом з мамою Олею, сестрою, котра, до речі, теж незряча, та її двома дітьми і чоловіком. Фінансування у родині зовсім невелике – пенсії по інвалідності та зарплатня Ольги Петрівни. Ще віднедавна Наталці Дячук призначили стипендію мера Рівного за активну громадську діяльність. Втім, і цих грошей ледь вистачає на життя.
Взагалі, як от би сам вже жив, то це ж нереально, звичайно. Ціни піднялись на харчі, то взагалі зараз, я не знаю, навіть на базар боїшся ходити, бо щось купити чи не купити. І так само, ну, одяг треба, ну так як мені, то я вже там не дуже купляю, а дитині треба, вона дуже росте. І те взуття весь час купив, вже через півроку треба знову купляти. Ми, звичайно, дорогого не купляємо, а купляється дешевше, воно ще гірше, того що воно рветься і знову купляєш те саме.
Сьогодні ж зачинені двері більшості виробничих підприємств Українського товариства сліпих. Спеціальні заводи, де людям можуть забезпечити роботу, а отже платитимуть кошти, незрячі перераховують по пальцях. Молодь у чорних окулярах уже й не сподівається на підтримку колись потужної громадської організації УТОС. Люди з вадами зору реалізують свої амбіції, працюючи масажистами, юристами, вчителями, а також в інтернет-бізнесі. Вони об'єднуються в громадські організації, аби виборювати свої права. Наталя ж зовсім недавно отримала місце роботи в УТОСі, щоправда, тимчасове.
Я диспетчер, сижу на телефоні за столом. Дзвонить телефон, людина незряча, дзвонить, говорить там своє прізвище, ім'я, говорить, на скільки їй годин потрібна послуга і куди їй треба йти. Чи в совбез, чи в поліклініку, чи на ринок щось купити, чи в аптеку, будь-куди. Зі мною працює ще три людини, це супроводжуючі. Замовлень багато. І я так само, ну, щоб дівчатам було легше, я деякі замовлення беру сама. Там є на якийсь там час, і, але я ж беру таких людей, допустим, де я знаю.
Є у Наталі захоплення, спів. Саме у ньому вона знайшла віддушину, заспокоєння та натхнення на подальші хороші справи.
Не сидимо вдома, не закрились в чотирьох стінах, там багато, бачите, хто і пише вірші з наших людей. Бачите, бо я там співаю, ну кожен себе хоче десь проявити, в чому він може. І стараються, і набагато більше стараються, мабуть, в чомусь себе проявити, ніж люди, які мають повне здоров'я. Є люди, які за це здоров'я борються, і для когось це щастя, якщо ти сьогодні зміг спокійно встати, провести день, ніде не впасти, не, під машину не попасти, ти вже, це є маленька перемога кожен день.
Цвіт облетить, а мак буде, цвіт облетить, а мак буде.